Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки».
Саміт НАТО, що пройшов наприкінці листопада у столиці Португалії Лісабоні, безумовно став найголовнішою подією у міжнародному середовищі у році, що минає. Після його завершення почався новий відлік для НАТО. У Лісабоні було затверджено нову стратегічну концепцію, яка визначила основні напрямки розвитку цієї організації на наступні десять років. Напередодні саміту генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен назвав його одним з найважливіших в історії Альянсу. Адже на порядку денному стояло не тільки затвердження плану дій організації на найближче десятиліття. За словами генсека НАТО, нова стратегічна концепція дозволить країнам Альянсу дати відсіч багатьом загрозам двадцять першого сторіччя, таким як тероризм та кібертероризм, розповсюдження зброї масового ураження та забезпечення енергетичної безпеки. Крім того, головний натівський документ передбачає кардинальне реформування збройних сил країн НАТО. І головне, за словами керівництва Альянсу, цей саміт поклав початок новим відносинам НАТО зі своїм стратегічним партнером – Росією. Андерс Фог Расмуссен заявив про початок свіжого старту у двосторонніх відносинах Москви та Брюсселя.
Наше партнерство підтверджує вагомий внесок у справу збереження міжнародного миру та безпеки. Цей успіх ми будемо підсилювати, особливо це стосується відносин з Росією.
І хоча експерти пов'язують зближення НАТО і Росії із потеплінням відносин між Москвою та Вашингтоном, більшість аналітиків переконані, що перед обличчям спільних загроз основні геополітичні гравці повинні об'єднати свої зусилля. Власне, це і підтвердило засідання Ради Росія-НАТО у Лісабоні, після якого була прийнята спільна заява.
Совет, который только что произошел, а также саммит стран НАТО, он, безусловно, является историческим в том плане, что на нем принимались очень важные решения. И прежде всего для самой НАТО. Ну, скажем так, одобрение стратегической концепции НАТО – это очень важный элемент развития Североатлантического альянса. Не буду скрывать, мы довольно внимательно изучали подходы к подготовке соответствующей стратегической концепции. Там были вещи, которые нас напрягали и удивляли.
Были вещи, которые создавали повод для оптимизма. В конечном счете, это, с одной стороны, внутренний вопрос НАТО, но, с другой стороны, мы не можем к этому относиться безучастно. И финальная версия стратегической концепции, на мой взгляд, все-таки отражает желание государств НАТО выстраивать конструктивные отношения с Российской Федерацией, двигаться в сторону полноценного партнерства. Это хорошо. Поэтому мы считаем, что по направлению развития отношений с Североатлантическим альянсом мы продвинулись вперед.
Під час засідання Ради Росія-НАТО було прийнято ряд важливих рішень. Росія і НАТО підтвердили, що й надалі спільно боротимуться з тероризмом, адже, на думку двох сторін, сьогодні це найбільша загроза світовому співтовариству. Росія і НАТО домовилися розширити рамки наземного транзиту територією Росії вантажів для міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану. Москва і Брюссель спільно розроблятимуть технології виявлення вибухових речовин та протидії терористичним загрозам цивільної авіації. Крім того, у Москві не виключають можливість поновлення участі російських військово-морських сил у антитерористичній операції НАТО у Середземному морі. Активні зусилля.
Но есть ключевые сферы, которые для нас важны и которые важны для Североатлантического альянса, для государств, входящих в НАТО. Это сотрудничество по целому ряду направлений. Борьба с терроризмом, как одно из очень серьезных, очень сложных угроз, с которым сталкивается все человечество. Недаром мы одобрили общий список угроз, которые стоят перед нашими странами. Наркопреступность, проблемы, связанные с пиратством, распространением оружия массового уничтожения.
I will also say that in the aftermath of the Christmas Day bombing,
Я щиро радий, що мій друг і партнер президент Дмитро Медведєв приєднався до нас під час Ради Росія-НАТО, яка відбувалася на найвищому рівні.
our T S A personnel are properly under enormous pressure to make sure that you don't have somebody slipping on a plane with some sort of explosive device on their person.
Разом ми наполегливо працювали, щоб перезавантажити відносини між Сполученими Штатами Америки та Росією, що буде корисним для обох наших народів. Ми також перезавантажуємо відносини Росії і НАТО, адже розглядаємо Росію як партнера, а не супротивника.
And since the explosive device that was on Mister Abdulmutallab was not detected by ordinary metal detectors,
І ми домовилися поглибити нашу співпрацю з багатьох важливих питань по Афганістану та боротьбі з наркотрафіком.
it has meant that T S A has had to try to adapt
І, можливо, найголовніше, ми домовилися про співпрацю у сфері протиракетної оборони, яка перетворилася з джерела напруженості у минулому у джерело потенційної співпраці з метою протидії спільним загрозам.
to make sure that passengers on planes are safe. Now, that's a tough situation. Uh, you know, one of the most frustrating aspects of
Втім, за лаштунками політичної кухні продовжують говорити про те, що старі проблеми у двосторонніх відносинах між Росією і НАТО нікуди не зникли. Одне з питань – створення системи протиракетної оборони. Після саміту у Лісабоні НАТО не підтримало ідею російського президента Дмитра Медведєва про створення єдиної системи ПРО. Брюссельські стратеги переконані, що це занадто масштабний проєкт, тож дві системи ПРО, принаймні у найближчому майбутньому, залишаться незалежними. Відтак, на відміну від президента США, коментарі його колег з Москви та Брюсселя були дуже скупими.
Створення системи протиракетної оборони займає важливе місце у новій стратегічній концепції НАТО. Але більш детально ми будемо обговорювати це питання під час вечері.
Если, допустим, мы не договоримся по противоракетной обороне, то в конечном счете лет через десять, а может раньше, это может привести к новому витку гонки вооружений. Нам бы этого очень не хотелось. Мы надеемся, что такой же позиции придерживается Североатлантический альянс.
Питання співпраці Росії і НАТО у сфері протиракетної оборони обидві сторони мають намір обговорити на зустрічі міністрів оборони влітку наступного року. Долучитися до створення системи протиракетної оборони могла і Україна. Однак, за словами українських дипломатів, перш ніж приймати рішення про участь у такому проєкті, необхідно зрозуміти, наскільки він вигідний для України.
Питання, яке тривалий час створювало серйозні проблеми у відносинах між Сполученими Штатами і Росією, переведено в площину більш практичного, прагматичного і в цілому позитивного обговорення. В цьому контексті важливо розібратись, що саме дає цей захід, чи він буде, що називається, інклюзивний, чи всі країни зможуть, так би мовити, вважати, що вони надійно захищені, чи тільки по, по певній траєкторії. Тому о, це питання, які не піддаються простому, однозначному, негайному вирішенню. Але дуже важливо, коли є платформа, є можливість говорити про це як на політичному рівні, так і на рівні тих технічних експертів, які в кінцевому рахунку мають надати свій висновок, наскільки ця система буде ефективною, наскільки вона відповідає технічним вимогам і наскільки в кінцевому рахунку політики можуть довести, що витрати, пов'язані з нею, виправдані.
Під час саміту Альянс не тільки переглянув свої відносини з партнерами. За словами представників країн НАТО, у Лісабоні відбулося перезавантаження самої організації. В ході саміту були врегульовані розбіжності між його основними учасниками, насамперед між Францією та Німеччиною у питанні ядерної зброї, скорочення озброєнь та майбутньої системи протиракетної оборони.
Стратегічна концепція зобов'язує нас створювати необхідні умови у світі без ядерного озброєння. Водночас ми повинні усвідомлювати, що поки існує ядерне озброєння, НАТО повинно залишатися ядерним альянсом. Це виправданий баланс, це наша спільна мета, і всі союзники погоджуються, що захист у ядерному світі повинен включати в себе також фактор стримування.
Secretary of Defense's office, um,
Коли справа доходить до ядерної зброї, наша стратегічна концепція відображає як реалії сьогодення, так і наші майбутні прагнення.
Secretary of State. And so in that context, I want to emphasize to everybody that this is important and there is uh, a, a time element to this.
Альянс працюватиме над створенням умов для скорочення ядерного озброєння і впровадження політики щодо відмови світу від нього. У той же час ми абсолютно чітко зазначили, що скільки існуватиме ця зброя, НАТО залишатиметься ядерним союзом, і Сполучені Штати будуть підтримувати безпечний, надійний і ефективний ядерний арсенал для стримування супротивників і гарантування захисту усіх наших союзників.
We don't have any mechanism to verify what's going on right now uh, on the ground in Russia. Six months from now, that's a six-month gap in which we don't have good information. So even if you, let me take this, let me uh, say it this way, especially if you mistrust Russian intent.
Проте головним лейтмотивом Лісабонського саміту став Афганістан, де триває основна антитерористична операція США і НАТО. Світові ЗМІ постійно критикують дії НАТО в Афганістані, адже після дев'яти років перебування там коаліційних військ їх успіхи мало помітні. Водночас представники коаліції переконані, що Альянс наполегливо йде до поставленої мети, і в наступному році НАТО може розпочати процес передачі афганській стороні відповідальності за безпеку в країні.
We've instituted uh, Iran sanctions.
Ми узгодили наш підхід щодо майбутнього Афганістану, особливо в частині, що стосується передачі повноважень із забезпечення безпеки афганській стороні, яка розпочнеться на початку дві тисячі одинадцятого року і завершиться дві тисячі чотирнадцятого року.
Thanks to the work of the E U, thanks to the work of Russia, thanks to the work of uh, some of our other partners. These are the strongest sanctions we've ever implemented. But uh, we have to maintain sustained pressure uh, as Iran makes a calculation about.
По поводу две тысячи одиннадцатого года. Мне трудно оценивать реалистичность такого рода планов. Я считаю, что ситуация в Афганистане пока, мягко говоря, далека от успокоения, несмотря на большую работу, которую ведет правительство Афганистана, президент Афганистана, все-таки степень поляризации, существующей в афганском обществе, очень велика. Террористическая угроза, исходящая из Афганистана, тоже велика. Поэтому возможно ли это сделать в ближайшем будущем, не знаю, у меня есть сомнения.
Про те, що операція НАТО в Афганістані залишається пріоритетною не лише для країн Альянсу, а й для країн-партнерів, свідчить той факт, що сили коаліції налічують сорок вісім держав-учасниць. Загалом у ній задіяно більше ста тридцяти тисяч військових та цивільних осіб.
Важливо, щоб американський народ пам'ятав, що Афганістан є не тільки американською битвою.
Be assertive as possible in moving towards Afghan responsibility.
Ми об'єднані у коаліції НАТО, що складається з сорока восьми країн та налічує більше ніж сто тридцять тисяч військовослужбовців з країн-союзниць та країн-партнерів.
But in that transition, uh, there are also gonna be, uh, a whole series of judgment calls, uh, and adjustments that are necessary to make that effective.
І ми високо цінуємо службу та жертовність кожного з них.
Uh, so, for example, uh, President Karzai, uh, raised concerns about private security contractors and, uh, what he perceived as, as heavy-handedness uh, on the part of these, uh, contractors in Afghanistan.
Завдяки додатковим ресурсам, які ми залучили, нам вдається ламати опір руху «Талібан» і продовжувати проводити важку роботу щодо навчання афганських сил безпеки та надавати необхідну допомогу афганському народу.
Uh, I think that concern is perfectly appropriate.
І я хочу подякувати нашим союзникам, які надіслали додаткових інструкторів та наставників для підтримки життєво важливої місії з навчання афганських сил.
On the other hand, what I've told him in the past, and, uh, I repeated in our meeting today, is I can't send U S aid workers or civilians into areas where
З цим зобов'язанням, я впевнений, ми зможемо досягнути поставленої мети.
За словами представників НАТО, афганські національні сили дедалі активніше беруть на себе відповідальність у складних ситуаціях. До кінця дві тисячі одинадцятого року афганські сили безпеки мають налічувати триста тисяч особового складу.
Це наше головне завдання.
That's a great question. Our number one challenge in the NATO transition is how do we professionalize this force?
Ми дійсно досягнули величезного прогресу за останні десять місяців та отримали значний поштовх вперед.
We know to professionalize it, we have to develop leaders.
Однак ключем до успіху має бути не лише збереження існуючої, а й розвиток майбутньої динаміки.
We have to take on the literacy challenge, which is significant. And we also have to stop the losses that come through attrition.
Нам знадобляться додаткові інструктори НАТО з багатьох спеціальностей, які допоможуть нам продовжити професіоналізацію і розвиток афганської поліції та армії, що в свою чергу дозволить їй бути самостійною силою.
And so those are the three areas that we're very much focused on. And, and literacy is a very, very important one. It's literally a matter of life and death for the Afghan security force. Literacy is a, a matter of life and death.
Водночас нова стратегічна концепція передбачає скорочення командної структури НАТО. Однак мова, за словами представників Альянсу, не йде про те, щоб затягти паски. У Брюсселі планують пустити жирок, натомість нарощувати м'язи. З існуючих одинадцяти штабів планується залишити сім та скоротити майже п'ять тисяч посад. Це приблизно тридцять п'ять відсотків від загальної чисельності. Остаточне рішення щодо нової командної структури, включаючи її географічне розташування, буде прийнято до червня дві тисячі одинадцятого року. Це, на думку представників Альянсу, покращить ефективність дій військової складової НАТО.
НАТО зарекомендував себе як найуспішніший альянс в історії.
Done here is to work with Republicans and Democrats to move that growth process forward and to make sure that, uh, we are growing faster and that we are bringing people back to work.
Альянс, який захищав незалежність і свободу своїх членів, спочатку виростив молоді демократії, а потім привітав їх у Європі, яка сьогодні є єдиною та вільною. Він діяв і тоді, коли слід було покласти край етнічним чисткам поза межами наших кордонів.
It is a difficult task. Historically, what's happened is, is that when you have a financial crisis, the recession that follows is more severe and long-lasting than a normal business cycle, uh, crisis would be.
І сьогодні ми єдині в Афганістані, тому терористи, які загрожують усім нам, не мають там теплого притулку, а афганський народ може будувати своє майбутнє.
And you know, we are, I think, digging out of uh, a hole of debt and deleveraging and
Насправді, багато разів скептики пророкували кінець цьому союзу, але кожного разу альянс був на висоті і був готовий для вирішення завдань свого часу.
severe fall in our
Більше новин про НАТО шукайте на офіційній інтернет-сторінці організації, що підтримується українською та російською мовами, а також звертайтеся до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму рівно за тиждень. До зустрічі на п'ятому.